Ну, коротше, олівець Blackpink, ось такий фіолетовенький. Олівець потім вилізає. Потім у нас, ну, коротше, тут, ага, такі його персонажі, Роуз, потім такий Blackpink блокнотик. Тут я, тут якщо я провіряю, вам це типа, ну, я тут провіряю, коротше. Тут так деколи щось, ну, коротше, записую, якщо мені щось, коротше, ну, щоб щось запам'ятати, наприклад, якщо у нас йде нова тема, ну, і деколи щось малюю, просто калякаю собі. Ось, коротше, всякі штуки. Ще чисті є аркуші, ось такі, коротше, ну, різні, коротше, штуки беру. І, звичайно, клей, як же без клею, такий вам прозорий. Мені здається, що це забагато, але, в принципі, норм. Ще, якщо то можна щось побавитись, взяти, наприклад, отакий ось ноготок. Ще відмотала скотч такий, ну, коротше, що світиться у темноті з такими блісточками, він дуже крепкий, з нього можна навіть стрес робити. Я не знаю, вся моя ж канцелярія ділась, але беру ще олівець для мистецтва і беру ось таку клячку. І ще, до речі, в мене є ще, ну, не тільки, і ще такі ось стрічки прикольні. Ну, це вже на всякий випадок потім. Збираємо. І ножниці. Я, коротше, придумала, то з цього крепкого скотчу можна ж пленку потім відтерти, а зробити ось таке, як тут, щоб було більше місця. Тут в мене поки так, але я ще докладу, тому так. Так, я поставлю сюди олівець, ось так. Ноготок, в принципі, можна от сюди покласти. Якраз цей скотч дуже гарно скріплює ноготок. Так, далі потім ми кладемо оцю лупу кудись сюди під низ. Головне, щоб не загубилось. Червону ручку сюди. Тут з капібаркою, тут червоне, тут отак, тут отак поки що. Все склала, тепер закриванькаємо. Закриваємо. Закрилось, до речі, легко. Напевно, що вже буде, не знаю, яка частина, чесно. Вони трохи покоцані, тому зараз витру. Все, витерла, тільки тут не відмилось, бо це від школи. Nice. Ідемо, коротше, робити. Так, беремо наш щоденник. Коротше, там, ну, типу, було небагато дуже виборів, тому я взяла.